Презентація виробництва, соцпакету та дозвілля. Великі підприємства громади потребують працівників. Про це їхні представники та представниці розповіли під час ярмарку вакансій 7 березня. Вони ознайомили шукачів і шукачок роботи з умовами праці та особливостями виробництва.
Я взагалі за освітою стаціонарний технолог, от, але на видавництві та поліграфії, і от, вирішила, що в принципі можна перекваліфікуватись, там оператор лінії виробництва, знову ж таки, це схоже за моєю спеціальністю, хоч і не та галузь трошки, але цікаво було б навчитись.
Перший раз відвідую такий захід. Я сама не отсюда приїхала, з Херсона. В центрі зайнятості зараз стою і шукаю роботу. Саме більше заінтересував морський порт. Я по професії йду товаровед, продавець, товаровед.
Маркетинг.
Да. Більше по такому, а тут дивлюсь, щось такого нічого нема поки. І в Южному дуже тяжко знайти роботу.
У меня инвалидность третьей группы, поэтому мне работу найти очень-очень тяжело.
А щось зацікавило сьогодні?
Да мне, в принципе, выбора нет. Мне бы, если бы взяли, я была бы рада на любую. Очередное резюме на Вилмар раздаю.
Хочете туди?
Хотелось бы, но нет вакансий под меня.
А ви за освітою б хотіли чи просто?
Нет, я готова переучиться. Готова переучиться, готова работать.
Отримуєте зараз виплати ВПО. Яким чином вдається виживати?
Сейчас поотменяли. Надеемся, что продлят. Хотя бы инвалидам третьей группы, я не знаю. Мы всей семьей здесь, потому что жить нам негде, не осталось.
Дельта Вілмар Україна, Одеський припортовий завод, адміністрація морського порту Південний та порт Південний. За останні роки відчули кадровий голод. Пропонують навчання та перекваліфікацію. ТОВ «Дельта Вілмар Україна» декілька місяців тому почало розвивати опцію спеціально для жінок. Можна пройти навчання та опанувати нову для себе професію.
В нинішніх умовах ми маємо розвивати виробництво і пропонувати нашим жінкам, зокрема, можливості для того, щоб вони могли отримати перекваліфікацію, опанувати професії, які віддавна вважаються чоловічими. Хоча насправді у нас на підприємстві давно вже практикується те, що жінки можуть працювати на виробництві, і в нас є навіть працівники, які вже понад 15 років працюють в компанії на виробничих посадах, і також керівники підрозділів, і це жінки. Тому для нас це не дуже нове, та не новий шлях, але ми хочемо це розширити, збільшити масштаби і якраз от провести навчання для жінок, от, ті, які не мають освіти, наприклад, провести перекваліфікацію і дати їм можливості не тільки там офісних професій, але й виробництво, і на рівні з чоловіками працювати. Ну і враховуючи, що зараз багато мобілізованих працівників та виїжджають, і це не тільки в нашій компанії така ситуація, ми якраз розглядаємо варіант що вони будуть навчатися і розвиватися. Не складно, але зараз основна задача – знайти жінок, знайти тих, хто буде мати бажання навчатися та і проходити вже стажування на підприємстві. От. Але ми зараз активно спілкуємося. От сьогодні на заході я спілкуюся з навчальними центрами, можливо, це будуть і студенти, та і жінки вже старші, які мають зовсім інший досвід роботи, але готові змінити свою діяльність.
Ярмарок вакансій організували спеціалістки Южненського центру зайнятості. Установа не тільки підбирає працівників та працівниць, а й також пропонує навчання для тих, хто хоче змінити фах.
Навчання на замовлення роботодавця. Оце навчання, як перспективу, ми бачимо, що можемо частково взяти на свої плечі, тобто служба зайнятості може частину людей підібрати, перенавчити в своїх навчальних закладах, це безробітних. Іншу частину ми можемо підготувати шляхом навчання за ваучером. І третя група людей – це буде навчання безпосередньо за кошти роботодавця теж у навчальних закладах. Тобто такі три групи людей ми можемо підготувати.
Більше про ярмарок вакансій ви можете подивитися у програмі «Об'єктив».
Бюджет для громадян. Управлінців навчали прозорості місцевого бюджету. Під час тренінгу обговорювали залучення громадян до бюджетного процесу на всіх етапах. Це формування, консультації, а також публічне звітування про виконання. Учасникам розповіли, як на практиці це відбувається за кордоном та в інших громадах.
Южненська міська територіальна громада бере участь в проєкті «Партисипативний бюджет від А до Я», який реалізує громадське партнерство за прозорі місцеві бюджети в рамках програми «Говерла». Власне, метою цього проєкту є підвищення рівня залученості жителів громади до бюджетного процесу, як правильно говорити, як залучати жителів, як їх запрошувати, на яких каналах, як це робити просто, скажімо так, не для виконання завдання, а щоб насправді люди прийшли, які б в цьому використовувати інструменти. Будемо говорити про бюджет для громадян, будемо говорити про бюджети участі, шкільний, інфраструктурний, зелений, взагалі в будь-яких видах знайомити, як це працює в інших громадах. Тобто будемо обговорювати всі ці інструменти, також одразу пропрацьовувати їх завдяки практичним вправам, щоб вони самі навчились писати оголошення, дивились, як це працює, спитали у громадськості, чи спрацювало це, чи ні.
Южненська громада потрапила до 20 громад-учасниць проєкту. На чому заснований бюджет громади, звідки в казні гроші, які кошти отримує громада від держави, як відбуваються видатки місцевого бюджету за галузями. Ця інформація має бути доступною для кожного її жителя, зазначають експерти. Під час тренінгу учасникам запропонували виконати практичні завдання.
Дуже корисно і багато інформації для себе зрозуміла, що потрібно бути відкритішими, тому що дійсно ми ніби робимо дуже багато, але дуже мало про це говоримо. Тому із залученням і засобів масової інформації, і соціальних мереж і різноманітних там друкованої різноманітної продукції, да, ми маємо доносити до громадян ту інформацію, яку ми маємо оприлюднити. Є у нас, ну, як на думку експертів, у нас є проблема із сайтом міста, що він занадто важкий в користуванні, тому ми теж над цим будемо працювати. І я думаю, що якщо ми здобудемо підтримку депутатського корпусу, я сподіваюся, що таким чином всі разом ми зможемо щось змінити, тому що на сьогодні по відкритості і прозорості наш рейтинг, ну, не дуже є високим. Ми ніби всі все робимо, <laughs> але у підсумку виходить, що не всі все знають.
Ми зрозуміли, що те, що ми робимо, ну, дуже, ну, багато людей не можуть розібратися в якихось цифрах або якихось табличках і так далі. А є можливості, і нас навчили, ну, вчать на сьогодні наші модератори, як це зробити доступно для людей, щоб вони розуміли, куди, на яку сферу, для чого витрачаються кошти.
Для ознайомлення жителів з бюджетом громади планується виготовлення інформаційних буклетів. Інформація в них має бути простою та доступною. Управлінці під час тренінгу спробували оформити бюджет громади, який пізніше мають представити громадськості.
Два пункти, які обов'язкові для того, щоб ми виконали свої зобов'язання перед грантодавцями. В цьому проєкті ми маємо розробити бюджет для громадян. Це така спрощена візуалізація, це брошура, це якийсь такий продукт, який буде представлений і буде зрозумілий всім мешканцям громади. Тобто там будуть все проаналізовано, зібрано, скомпоновано, там не буде величезних таблиць, там буде все зрозуміло. Оце задача номер один. Ми її не будемо друкувати, це все буде дизайн, все це за рахунок проєкту, а ми саме будемо наповнювати його. Другий пункт, який вони від нас вимагають, це створення нормативно-правового акту якогось, документу, це розпорядження міського голови про створення робочої групи, яка буде, наприклад, вона створюється на рік, да, і яка буде протягом року працювати з збіром пропозицій від громадян, аналізом цих пропозицій, внесенням якихось таких же рішень, от що громадськість хотіла б бачити.
Проєкт триватиме до кінця серпня 2024 року. Перший захід проходив 6-7 березня у конференц-залі «Елади».
На прикладах, на якихось картинках.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Любуюся, а ніхто каже, а куди його? Не мода. Народне вічно модне. Пойміть, це ж руками зроблене.
Більшу частину орнаментів в українській світлиці виготовила майстриня Тамара Семенюк. Міський музей зібрав поважну добірку її робіт. Презентація доповненої колекції вишиванок відбулась 8 березня та стала початком Шевченківських днів у міському музеї.
З бабушкиних узорів, з бабушкиних. Вони робила хрестиком і зробила гладдю, перенесла. О, і це кажу дівчатам, я вам її подарю, хай буде вам на цьому. Скатерки чи ці наволочки теж так само, подушки, це все теж моя робота. Я ж приїхала сюди вже 7 років, а тут такі ті нитки, те все вишивати, вишивати, а нема кому. Воно вже не модне, а мені оце все, це моє, це все моє. Я дуже люблю вишивати. У нас 3 сестри, хоч би голку хто взяв, не беруть. А в мене ось вже стара, і так баба каже, і все одно хочеться, щоб вишивати і вишивати. Таке щось, видать, подарила бабушка мені це красоту таку.
Першими світлицю з вишиванками відвідали школярі. Діти поспілкувались з пані Тамарою та розібрались з символізмом українських вишиванок. Особливо яскраві екземпляри гості музею фільмували собі на пам'ять.
Там є гарні рушнички і різні старі речі. Ну, у мене там є вишивка вдома, але я пробувала чуть-чуть, але потім не хотіла. Ну, я там якусь собачку вишивала трошки, потім мама там повишивала трошки.
Історична вага та культурна спадщина Кобзаря переважила традиційну тему жіноцтва. До 210-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка міський музей підготував проекти, присвячені символам української культури в контексті постаті великого поета.
Взагалі атмосфера Шевченківських днів – це така особлива атмосфера, коли пробуджуються якісь все, що пов'язане з Україною. Українство – це тема українства. Одна із тем українства – це національні символи України. Ми вважаємо, що вишивка – це теж один із національних символів України. У нас у світлиці вишивок багато. Є дуже давні примірники, такі, наприклад, як сорочка, якій вже до 150 років, а є зовсім сучасні. От ми цю експозицію цього разу ще й доповнили багатьма експонатами, запропонували нашій майстрині пані Тамарі Семенюк. Вона принесла свої вишивки, і ми дуже доповнили цю експозицію. Ну, ми вирішили, що якраз би було б доречно показати цю експозицію людям.
Відвідини музею – це частина Шевченківського марафону для школярів, розповідає класна керівниця шестикласників Світлана Миховська. Основний захід ще попереду. Організатори планують спроєктувати особистість Шевченка у сучасні реалії.
Вони сучасні, вони в комп'ютерах, вони в цьому всьому, і хочеться, щоб вони долучалися. Не просто, ну, вірш Шевченка, знаємо заповіт, да? Ну, знаємо, ми всім знаємо. Треба щось їх якось налаштовувати до Сучасності. Адже зараз у них і в підручниках є дуже сучасні, анімовані. Шевченко, от, наприклад, ми проходили, коли Шевченко, у них там є анімований мультфільм «Шевченко зірка». Слухайте, я його дивилася з захопленням. Я вже доросла людина, вчитель, 22 роки пропрацювала і з захопленням дивилася те, що в дітей в підручнику.
210-ту річницю Кобзаря також відзначили покладанням квітів. Спадщину Тараса Шевченка прийшли вшанувати управлінці та мешканці міста.
Жінки-захисниці, медики, волонтерки, освітянки – кожен своєю працею підтримує країну та наближає її до перемоги. В Палаці культури відбувся концерт, присвячений жіночому дню. Захід під назвою «Весна і жінка між собою схожі» пройшов 7 березня в холі МПК «Дружба».
Читала багато інформації там з приводу святкування 8 березня, і мені сподобався один коментар, що все-таки це не радянське свято, да, започаткували його набагато раніше, але настільки його зрадянщили, і зараз у багатьох воно негативні емоції викликає. Але у більшості жінок все-таки їм хочеться оцієї теплоти, щоб їх привітали, можливо, зайвий раз обійняли, подарували <laughs> квіти. І тому ми вирішили зробити ось такий весняний, теплий, щирий концерт для жінок і взагалі для всіх охочих. Подякувати таким чином тим жінкам, які зараз нас захищають, тим, хто і волонтерить, хто усіляко підтримує і фронт, і тил.
Під час святкового концерту прозвучали як веселі, так і сумні українські пісні. Ліричні композиції були присвячені жінкам, матерям та Україні. Також були представлені виступи із запальними народними та сучасними танцями. Імпровізований майданчик для глядачів був повністю заповнений.
Таке свято, як 8 березня, це наше свято. І Катюша сказала: "Мама, пішли, ось ми ще після школи <laughs> зразу на концерт". Зараз такий час, воєнний час, і всім потрібен цей відпочинок. На початку концерту тривога, але ми почекали відбію і прийшли на концерт.
Дуже приємні враження, дуже сподобалось, дуже все гарно і дуже приємно, що в такий час такі таланти, так вони розвинуті, так вміють вони це презентувати. Мені дуже сподобалось все. Я прямо все записувала. У мене є друзі, які за кордону їхали, я хочу їм відіслати це, щоб вони <laughs> побачили, да, що це все так процвітає і дуже все добре.
Творчі працівники Палацу культури наразі готуються до дитячого заходу, який відбудеться на наступні вихідні.